На нараду були запрошені начальники структурних підрозділів головного управління, керівники відділів управлінь Держземагентства у районах та містах. Відбувалася нарада за участю заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсана та начальника головного управління Держземагентства в області Юрія Кулачка. Аналізуючи діяльність управління, було відзначено, що за 10 місяців органи земельних ресурсів області видали 138,5 тисяч правовстановлюючих документів на землю, що майже у два рази більше, ніж за відповідний період минулого року. Сьогодні вдосконалюється механізм видачі державних актів, прискорюється процес реєстрації. З початку року спеціалістами управління було прийнято та опрацьовано майже 150 тисяч заяв громадян. Причиною збільшення заяв в органи земельних ресурсів стало запровадження у серпні безкоштовної реєстрації земельних ділянок.
Не всі кинулися до нас, привезти всі на вас належать. А що може зробити в тому районі ці дві людини?
Тому у деяких районних відділах виникли черги, адже працівники, працюючи без вихідних, фізично не встигали із таким напливом реєстрації державних актів та договорів оренди.
Може, в якусь розподілені, але не вертати 22 ділянок, плюс 10 заборгованості.
У свою чергу Держземагентство збільшило кількість спеціалістів в області до 106 штатних одиниць, і ситуація значно покращилася.
Реєстрація договорів оренди в 2011 році була 16 тисяч 52 договори оренди. І в 2012 році вона становить 42 тисячі 211. Представте, наскільки ми вже збільшили цю реєстрацію оренди, але ви самі, кожен із вас зараз на місцях, в районах розумієте, скільки в ваших цих ящиках лежать цих договорів оренди, скільки їх треба зробити. Ми виконуємо, навіть перевиконали на 162% в 2012 році цю реєстрацію.
На нараді було розглянуто програму розвитку земельних відносин та охорони земель на 2013 рік, проведення нормативної грошової оцінки земель населених пунктів та стан проведення державної реєстрації земельних ділянок.
Я хочу просто в черговий раз, можливо, виразити свою повагу до працівників взагалі Держкомзему нашої області, тому що останні роки практично люди працюють, якщо можна так сказати, в екстремальних умовах. Перш за все, не закінчується довготривалий період реформування. По-друге, що постійні зміни закону, постійні зміни разного роду оформлення документів. Це все впливає, і, можливо, десь в якійсь мірі на якість робіт, але в першу чергу це впливає на строки їх виконання. Тому ми сьогодні почули, що практично обласний колектив приблизно там з числа 350 чоловік за цей період опрацьовано 150 тисяч документів, важливих документів.